Що буде, якщо в котельню впхати все підряд?
Що буде, якщо в котельню пхати все підряд? Не раз бував в таких котельнях, от я був в котельні, де власника, дивись, Микола, я сюди вложив дев'яносто тисяч євро, я зробив там геотермальний насос, те, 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 і воно не функціонує. Чому не функціонує? Тому що були великі перепади зі світлом, коли у вас замість двісті двадцять сто вісімдесят в сіті. Зараз, на превеликий жаль, замість двісті двадцять двісті сімдесят буває в сіті. Це теж перепад, і тому це обладнання не сильно і функціонує. Котельня має бути раціональна, і все, що ви туди робите, це або ваше хобі, як рибалка і охота, або це капіталовложення, яке буде е, роками себе оправдовувати. Не потрібно пхати туди непонятні кошти по сто тисяч доларів, тому що якщо експлуатувати будинок на газу, зрозумійте одне, що п'ятсот доларів в місяць і ви закриєте всі потреби. І ніяка енергоефективність по сто тисяч доларів, яка через п'ятнадцять років потрібно її міняти, те обладнання не, себе не оправдає. Хіба що це хобі.